Перегін між Либідською та Деміївською виконує ці роботи компанія «Автострада», це автомобільна компанія взагалі, а не метробудівна. І в контексті от цієї історії, на вашу думку, просто я от згадую, що спочатку нам казали, що ремонт цього перегону займе півроку, потім з'явилися новини, що буде готово влітку, потім до кінця літа, і зараз ми вже чуємо, що буде готовий відремонтований перегон восени. На вашу думку, які строки реальні, коли вже кияни зможуть знову їздити повноцінно синьою гілкою? Ну, якщо зможуть, звичайно, бо там планується ще один ремонт на, в районі Почайної.
Ви знаєте, я пам'ятаю інтерв'ю генерального директора «Автостради» Шкіля, який говорив про те, що, можливо, вони не будуть проводити навіть ремонт самої гілки метро, а будуть прокладати нову. Або ту якось там засиплять, потім будуть її заново робити. Тому я б не ставив, наприклад, навіть терміни там півроку, рік. Подібний випадок був в Санкт-Петербурзі, що не помиляюсь, сімдесят дев'ятий вісімдесят перший рік. Так для відновлення цієї гілки метро вони повністю проклали нову і витратили на це десять років. Тому а, ситуація в місті Києві, вона а, конкретно в цій гілці, вона складна. Фахівців, які можуть оцінити терміни. Давайте я вам говорю як аналітик, як, я не експерт по метро конкретно, але як аналітик, який може проаналізувати процеси, який можу а, на всі, на все це а, ну, шляхом там а, оцінки ситуації може дати повноцінку, повноцінну, а, повноцінну картину, яка склалась в цьому метро, то я можу сказати, що ми можемо а, цю, цю гілку метро можуть відновити і через три, і навіть і через п'ять років. Тому ситуація там складна, хто це буде робити, невідомо. Заяви раз, різні, але як я бачу, то чим далі, тим а, ситуація стає гірше.
У нас просто є е, ще одна частина е, синьої гілки е, між Почайною та Тараса Шевченка, про яку часто говорять в контексті аварії, яка сталася на Либідській. І, зокрема, порівнюють з тим, що, от, мовляв, між Либідською та Деміївською протікає річка Либідь, і в районі Почайної там також протікає підземна річка, це Почайна. І, мовляв, ситуація з плавуном, яка виникла на ділянці між Либідською та Деміївською, вона схожа з тією ситуацією, яка потенційно, можливо, виникнула між Почайною та Тараса Шевченка. Чи можна з цього приводу зробити висновок, що ця ділянка також перспективно стане новим, так би мовити, довгобудом і також буде ремонтуватися не за місяці, а, скоріш за все, за роки?
Та я думаю, що не тільки це відноситься до станції метро Почайна.
Я бачив особисто протікання води через стіни на метро Арсенальна в минулому році під час величезних дощів. Складна ситуація на метро Позняки, метро Осокорки. Там також її заливали і були величезні проблеми. Оцінка стану київського метро, як на мою суб'єктивну думку, вона вкрай негативна. Потрібно зробити повноцінний технічний аналіз, технічний аудит всього метро, притом враховуючи не тільки самі станції, а й самі тунелі повністю зробити, зрозуміти, в якому вони стані, і потім покроково якось, план, не якось, а планувати, а, закладати кошти, шукати кошти іноземних інвесторів. Київ має достатньо коштів для розвитку метро. Я маю на увазі як для подальшого будівництва, так для і того, щоб капітально відремонтувати і зробити його більш надійнішим. Тому що на сьогодні київське метро, враховуючи його стратегічну важливість, я маю на увазі як бомбосховище, тому що е, сотні тисяч киян під час обстрілів якраз шукають прихисток в київському метро. Про це також потрібно думати, а не тільки там про те, що там вони протікають. Тому а, я б не зациклювався тільки на одну там синій гілці в двох містах. У нас проблем з київським метро, ну, щонайменше чотирнадцять-п'ятнадцять станцій. Тому проблеми є в багатьох містах, і от тут потрібно зосередитись на вивченні цих питань. І правильно ви кажете, щоб потім ми могли прогнозувати в, і е, для себе, ну, спрогнозувати, що відбудеться, і могли е, певні проекти вже на сьогодні готувати відновлення метро, капітальних ремонтів, та будь-що те, що нам е, знадобиться в тій чи іншій ситуації.